На сході Афганістану люди досі чекають на допомогу через тиждень після землетрусу. Кількість загиблих перевищила 2200 осіб. Понад 3,5 тисячі осіб зазнали тілесних ушкоджень, десятки тисяч втратили житло. 12-річний Садік провів під завалами кілька годин. Його витяг дядько та інші місцеві жителі.
Я думав, що помру, що нікого не залишилося, ніби настав кінець світу і всі інші загинули. Я постійно кричав, щоб мене хтось врятував.
У регіоні тривають афтершоки. Ті, хто вижив, бояться повертатися до своїх помешкань.
У нашій килимоткацькій майстерні, де я навчала учениць цього ремесла, працювало близько 250 осіб. Після землетрусу ніхто не повернувся. Люди надто бояться повертатися, бо поштовхи стаються щогодини.
Ми перебралися до наметів, але досі не отримали жодної допомоги. Оскільки в нас не було загиблих і серйозно постраждалих, а лише фінансові втрати, наша ситуація залишилася поза увагою.
Раніше найбільшим гуманітарним донором Афганістану були США. За нинішньої політики Вашингтон поки що не схвалив екстрену допомогу постраждалим від цього землетрусу. Нагадаємо, при владі в Афганістані перебуває рух «Талібан».